Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Під час Божественної літургії ми чуємо багато церковних співів. Зазвичай їх виконує лише церковний хор, клірос. Але є два особливих моменти, коли співає весь храм, вся громада. Це символ віри і молитва Господня, тобто «Отче наш». На перший погляд може здатися, що це просто традиція, але насправді за цим стоїть глибокий богословський і духовний зміст, що сягає перших століть християнства. Символ віри – це не просто загальновідомий текст, це особисте сповідання віри кожного християнина. Це символ віри, складений на Першому та Другому Вселенських соборах. Його співають або читають не задля урочистості, а щоб кожен присутній особисто підтвердив свою приналежність до віри церкви. Саме тому його виконує не тільки хор, а всі віряни вголос, тому що це не пісня, а активне особисте сповідання віри. Ми не делегуємо це хору, ми самі свідчимо перед Богом: «Оце моє переконання, я вірю саме так». У богослужбових книгах вказано: символ віри народ співає. Це не прикраса, а частина нашої участі в літургії. Так само весь храм співає і «Отче наш». Це особлива молитва, дана нам самим Господом Ісусом Христом. Вона лунає на літургії перед причастям, коли ми всі разом звертаємось до Бога і просимо про хліб насущний, тобто не лише звичайний хліб, а й хліб життя, тіло Христове, яке ми приймаємо в таїнстві Євхаристії. Саме тому молитва «Отче наш» – це теж спільна дія всього народу Божого, звернена до Небесного Отця в єдиності віри і любові. І в символі віри, і в молитві «Отче наш» ми не просто слухаємо, ми активно беремо участь у богослужінні, виявляємо свою особисту відповідь Богу. Тому церква здавна зберігає цю практику – співати їх усім храмом. Ці два моменти – це не просто уривки служби, це миті, коли кожен із нас свідомо бере участь у таїнстві, не як глядач, а як живий член тіла Христового, церкви. Нехай наше спільне співання буде не формальністю, а щирим голосом віри і любові до Бога. І тоді наша молитва буде почута, і літургія стане справжньою зустріччю з живим Христом.